В наявності Redmi дванадцять C є відбиток пальця, ціна дві тисячі шістсот. Хороший по стану варіант. Мікророз'ємчик. Зараз покажу інформацію про телефон по екрану. Без нюансів, можна додатково поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, пишіть, обов'язково домовимося. Так, інформація про телефон Redmi дванадцять C, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, встановлений дванадцятий Android та три гігабайти оперативна пам'ять. Телефон повністю без нюансів, показує, працює все повністю чудово. Е, покажу камеру. Ну, камера така простенька, доволі непогана камера. Е, в комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому зручніше замовляти у телеграм-каналах, є, е, наш канал створений, силочка у шапці профілю або інстаграм.